Ефективне врядування, воно починається тоді, по-перше, продовжуючи тему попереднього, це коли небайдужа громада, небайдужа громада вибере в першу чергу достойну владу, яка вміє управляти містом. А це означає, в свою чергу, що та влада, яка вибрана небайдужими людьми, вона зможе знайти додаткові ресурси для розвитку громади. Ну, але все починається з банального простого. Це в першу чергу має бути стратегічний план розвитку міста чи населеного пункту. Тобто ми маємо знати, куди ми йдемо, які в нас є можливості для того, щоб кудись рухатися. Після має бути підготовлений, звичайно, генеральний план розвитку міста. Тобто ми маємо знати, як ми розпорядимося територією, яка сьогодні належить громаді. І третє, це мають бути підготовлені вже конкретні інвестиційні проекти. Це має бути цілий пакет таких інвестиційних проєктів, що хотіла б місцева влада зробити в громаді. Ну, в першу чергу, це мають бути проекти, направлені на залучення по створенню робочих місць, залучення додаткових інвесторів, які зможуть дати додаткові робочі місця в місті. Це мають бути інвестиційні проекти, які направлені на соціальні проекти, щоб люди після того, як відбудуть повноцінний робочий час, щоб вони знали, як вони зможуть відпочити, щоб гарантовано було забезпечено і освіта дітям, і медичне забезпечення. Тобто це комплекс соціальних проєктів, які мають бути теж готові, на це інвестиційних. А після це ноги в руки і вперед. Або до Києва, або до Брюсселю, або ще в іншу країну, де є гроші. І от така активна позиція міської влади і громади дають абсолютно позитивні ефекти. Це можна подивитися на прикладі багатьох українських міст, де, де є таке співрозуміння. Я можу назвати в першу чергу такі Іллічівськ місто, місто Бердянськ, місто Кам'янець-Подільський. Це ті, що от в мене був тільки що розмова, бувши міським головою Верхньодніпровська, прекрасне місто. Це взяти Вінницю сьогодні, це взяти Кривий Ріг. Тобто влада е, дійсно е, відпрацьовує ту довіру, яку дала їм громада, і вони е, е, все роблять для того, щоб місто в цей непростий час економічний, але місто все-таки розвивається. Ці міста, я вам хочу сказати, на сьогоднішній день проблем майже не знають.